На Полтавщині голова Держагентства лісових ресурсів України Валерій Черняков зустрівся спочатку із керівниками області, а згодом із директорами лісгоспів. Обговорили актуальні питання галузі.
Керівництву ми дали такі настанови, які ми хотіли би бачити в нашому господарстві. Це, по-перше, розвивати свою базу, розвивати своє виробництво, набирати все ж таки людей в лісгосп, вернутися від тої системи, яку нам колись насаджували, що лісника треба забрати сокиру і повинен тільки вирощувати, рубати мають інші люди. Насправді рахую, що лісгоспи мають мати свою, свої бригади, свій транспорт і займатися не тільки посадкою лісу, але й самозаготовкою лісу. Тому що в деякій мірі воно є спеціалісти.
Показали полтавці і приклад заліснення земель запасу несільськогосподарського призначення. Тут, на території Щербанівської сільської ради, майже сімдесят гектарів ярків. Цього року висадили саджанці дуба та акації на тридцяти гектарах.
На низу, для того, щоб не руйнувати почву, на низу зроблено е, по нашій технології, за допомогою плуга, трактора, все зроблено. А все оці склони зроблено квадратно-гніздовим методом, ручним способом. Тобто ми робили, готували площадки для того, щоб не було змивів, для того, щоб ми не повредили дернину, і посадили вручну, посадили вручну культури.
Продемонстрували голові Держагентства і кілька розсадників, як декоративних культур, так і сосни. Загалом щороку на Полтавщині вирощують до тринадцяти мільйонів сіянців і саджанців різних порід. А, наприклад, Гоголівський лісорозсадник Миргородського лісгоспу минулого року був визнаний кращим в Україні. Нині ж серед головних завдань лісівників не лише вирощення сіянців і саджанців різних культур, а й попередження пожеж. У лісах на Полтавщині встановлено чотирнадцять камер відеоспостереження, прокладено мінералізовані смуги, встановлено тематичні банери та інформаційні щити, облаштовано кілька десятків місць відпочинку для подорожніх.
А якщо брати порівняно з прошлим роком і десять років назад, то ми в сто разів зменшили пожежі. Якщо в прошлому році три пожежі були, то десять років назад у сто разів більше було. І це, я думаю, це відчутно, це показує про роботу лісівничої Полтавщини.
Показали лісівники і виробничі потужності. Продукція йде переважно на експорт.
Також можемо ну, на сьогоднішній день конкурувати і продавати нашу продукцію споживачам на внутрішній ринок. Реалізація на одного працюючого становить тридцять сім тисяч гривень в місяць. Працює у нас сімнадцять чоловік.
Показали і кімнати для навчання учнів шкільних лісництв. Їх в області чотирнадцять, а саме Лютеньківське уже кілька років поспіль у п'ятірці лідерів в Україні.